В червні виповнюється два роки, як громадську раду очолив Юрій Муха. Послухайте його розповідь напередодні перевиборів.
За, за цей час розглянуто дуже багато питань, що, що стосується соціальних питань е, життя мешканців міста Павлограда. Стосується це підприємців, багато питань ми розглядали. От, комунальної сфери багато питань розглядали. От, е, ну, що ще? Медич, медичної реформи, освіти. Тобто весь прошарок, який стосується мешканців міста, всі ті питання розглядались громадською радою. Інколи це заплановано було питання, інколи не заплановані питання були. Тобто по мірі зростання напруження в суспільстві вирішували питання. Збирались ми не менше одного разу на квартал, інколи два рази. От. Питання, які готувалися, допомагали підготовці питання служби виконкому, тобто докладали про стан речей. І на громадській раді приймалися звернення і до Кабінету міністрів, і до Верховної Ради, і до обласної адміністрації, і дійсно до міського голови, що саме суттєве, бо громадська рада при міському голові знаходиться.
Який вплив громадська рада мала на дію місцевої влади?
Ну, я скажу, що більшість питань, які ми розглядали і робили зауваження, от, міський голова відреагував на них. От, в мірі більше чи менше, але реакція була. От, тобто ні одно, жодне питання не осталось без, без розгляду. От, уже стосовно того, значить, вийшло наші вимоги, тобто досягли вони своєї мети чи ні, це інше питання. Ну, то, що реакція була, і відповіді були, от, і докладалося на громадській раді, як це саме стосувалося цього чи іншого питання, всі питання були, значить, розглянуті, і більшість із них вирішена.
Ну, що стосується окремих таких питань по тарифам, про проїзду громадян в міському транспорті, тут я скажу, що не від нас це залежить. Ми дійсно наполягали, щоб удар був, був менший по мешканцям міста, але це не в нашій компетенції, от, і багато питань в цьому так і не вирішено. Хочу сказати, що найголовніше наше досягнення, що ми досягли, і міський голова відреагував, коли ми почали збір коштів і агітацію за встановлення пам'ятника Шевченку у нашому місті. От, і не зовсім, значить, гарно йшов збір, потім агітація. От. Міський голова відреагував. Я тоді я сказав Івану Сергійовичу, що окрім вас ніхто цього не зробить, і ми просимо вас. І дійсно пам'ятник Шевченку був встановлений, що дуже велике досягнення. Що стосується медичної реформи, от, та влада, значить, наполягала на проведенні медичної реформи. Ми три засідання, одне виїзне, правда, два виїзних засідання і два простих засідання провели ці проблеми. От. Ну, багато було поправлено. От, те, що ми видали свої зауваження. В більшості реакція була по амбулаторіям, по організації прийому громадян, по організації, значить, спеціальних закладів, от, по реструктуризації. От, більшість питань була вирішена. І тиск на наших громадян був значно менший, чим міг би бути. Тоді і обласна адміністрація жорстко реагувала на наші виступи. От, ну, до, вдалося досягти консенсусу, і ми вийшли на певний рівень, от, якості обслуговування медичного міс-, мешканців міста.
Громадська рада – це позитивне явище, як ви вважаєте?
Це позитивне явище. От. Я думаю, що якби більшість організацій, які не війшли до громадської ради, не подали заяв, не зареєструвалися. Тобто ми не весь спектр охоплювали праці. Повинні бути і від, скажімо, освіти люди, від медичних роботників, працівників люди, З іншої сфери, з торгівлі, з підприємців. Ну, тобто весь прошарок. Якщо люди є фахівцями своєї справи, то і вимоги легше досягати, тому що вони знають цю проблему. Не в повному комплекті, значить, була сформована громадська рада, тому окремі питання, вони виходили за межі нашої компетенції.